На цей час Державною службою України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з іншими органами влади здійснюється гасіння тридцяти двох осередків тління торфу по всій території України. А саме в Київській області це шістнадцять осередків, в Івано-Франківській п'ять, Рівненській чотири, Волинській два, Полтавській два, Чернігівській, Житомирській, Вінницькій по одному осередку. Всього до гасіння пожеж залучено триста сімдесят вісім чоловік особового складу і сто десять одиниць техніки, в тому числі від Державної служби України з надзвичайних ситуацій двісті тридцять чоловік особового складу і вісімдесят п'ять одиниць техніки. На що б я хотів звернути увагу, що гасіння пожеж на торфовищах – це дуже складний і тривалий процес. Звичайно, розповсюдженню і виникненню пожеж на торфовищах сприяє, сприяють температурні умови, як я вже говорив, що показники перевищують норму. На цей час ми можемо констатувати значний рівень <clears throat> зниження ґрунтових вод. Місцями відмічається повне, повне висихання свердловин, повне висихання колодязів, невеликих річок і невеликих природних водойм. Порівняно <clears throat> із середніми багаторічними показниками, рівень ґрунтових вод в цьому році у нас знизився від п'ятдесяти до двохсот сантиметрів, тобто до двох метрів. Що стосується <clears throat> задимленості, як кажуть користувачі інтернету, в місті Києві. Значить, <clears throat> сьогодні вранці нами проведено повітряну розвідку. До речі, ми постійно здійснюємо моніторинг стану пожежної безпеки в Київській області, на території міста Києва, як наземними силами, так і з використанням повітряних суден. Сьогодні вранці ми провели повітряну розвідку, розвідку нових осередків виникнення пожеж, в тому числі й торфяних, не виявлено. Значного задимлення навкруги Києва не спостерігається. Що стосується задимленості в місті Києві. Вчора поблизу міста Києва в парковій зоні в районі села Зазим'я виникла пожежа на площі тридцять гектар, лісова пожежа на площі тридцять гектар. О дев'ятнадцятій годині сорок хвилин вчора, на вчора, тобто другого вересня, цю пожежу було локалізовано. На цей час підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Держлісагентства здійснюється проливка територій, Дотушування тліючих пеньків і тліючих залишків деревини. Значить, що викликало задимленість в місті Києві? Значить, самою ймовірною причиною може бути те, що вночі пройшло зниження температури повітря, підвищення вологості. От, і в переміжку з залишками продуктів горіння виникло таке природне явище, яке називається метеорологічна димка. Наявність цієї метеорологічної димки збільшує, звичайно, візуалізацію задимленості. І на сьогодні ми вже бачимо на цей час, що ця димка поступово зникає. Як я вже говорив, пожежу було вчора о дев'ятнадцятій годині сорок хвилин локалізовано, осередків відкритого вогню немає. До ліквідації пожежі було залучено шістдесят п'ять чоловік особового складу і сімнадцять одиниць техніки, в тому числі від Державної служби України з надзвичайних ситуацій тридцять вісім чоловік і вісім одиниць техніки. Крім того, поблизу міста Києва триває гасіння тліючих осередків торфу. Знову ж таки, там за результатами повітряної розвідки задимленості значної не виявлено. А саме це в Ірпінській зоні, в районі міста Бучі нуль вісімдесят п'ять гектарів, Києво-Святошинський район, населені пункти Горенка, Мощун, відповідно по один і нуль сім гектарів, Іванківський район, села Соснівка і Феневичі три і нуль п'ятдесят три гектари, Виш-, Вишгородський район, Рудня і Катюжанка півтора і нуль шість гектара. Значить, стосовно <clears throat> шкоди, яка може бути заподіяна мешканцям міста Києва. Значить, на сьогодні у нас відмічається єдине, що це збільшення у п'ять-вісім разів сірчистого, вміст сірчистого ангідриту в повітрі. Це, як вам відомо, це безбарний газ. У людини це, якщо попадає цей газ в організм людини, він може викликати захворювання або подразнення верхніх дихальних шляхів, але істотної шкоди цей газ не, не завдає здоров'ю людини. Крім того, за нашою інформацією, мерією міста прийнято рішення щодо припинення навчальних занять в навчальних закладах міста Києва на сьогодні і на завтра.